Ну а про те, як кіберполіція бореться із шахраями, ми докладніше поговоримо далі з начальником Департаменту кіберполіції України. Юрій Виходець з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, помітну частку кіберзлочинів зараз складають дії з платіжними картками, крадіжки коштів з банківських рахунків, викрадення інформації. Розкажіть, як ви, власне, боретеся із такими шахраями?
Понад 80% звернень громадян до кіберполіції стосуються саме інтернет-шахрайства. Тому найчастіше ми працюємо саме над викриттям цих аферистів. Найпопулярніші схеми, які здійснюють ці шахраї, це продаж неіснуючих товарів, телефонні шахрайства, а також розповсюджений фішинг. Від початку повномасштабної війни додалися ці схеми ще псевдоевакуаційних перевезень з регіонів, де точаться бойові дії, а також надання в оренду неіснуючого житла для переселенців. У частині випадків зловмисники беруть передплату за неіснуючі товари, а потім, ну, звісно, зникають. У схемах з телефонними шахрайствами або фішингом отримують від громадян відповідну інформацію щодо їх банківських рахунків, банківських карток та методами соціальної інженерії потім знімають їх готівку. За кожним таким фактом ми проводимо ретельне розслідування спільно з слідством, вносимо до єдиного реєстру досудових розслідувань та проводимо комплекс всіх необхідних заходів.
Скажіть, а як щодо профілактичної роботи з населенням, як вона ведеться і наскільки вона, власне, ефективна?
Ми постійно проводимо роботу на наших інтернет-ресурсах, в соціальних мережах кіберполіції, проводимо зустрічі з волонтерами, проводимо зустрічі з представниками вищих навчальних закладів та проводимо роботу з населенням, даємо поради щодо як не стати жертвою цих шахраїв. По-перше, якщо ви використовуєте додатки, якими ви розраховуєтесь в інтернеті, то використовуйте складні паролі, не нехтуйте двофакторною автентифікацією, не переходьте ніколи за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними може ховатися фішинговий ресурс. Для купівлі-продажу в інтернеті товарів використовуйте лише перевірені ресурси. Також для захисту вашого фінансового номеру ви можете звернутися до оператора та заборонити перевипуск сім-карти.
Угу, зрозуміло. А ще за час війни почастішали випадки, коли шахраї зламують сторінки волонтерів в соцмережах і від їхнього імені, власне, збирають кошти на допомогу армії. І один з таких випадків ми щойно показали у нашому сюжеті. Наскільки часто ви стикаєтеся з цим різновидом шахрайства і, ну, теж, власне, як боретеся з такими аферистами?
Найчастіше це коли вони роблять клони відомих волонтерських сторінок або ресурсів і вже під них збирають грошові кошти злочинним шляхом. Тобто багато таких звернень надходить дійсно до кіберполіції. Кожному з них ми приділяємо увагу та всіх цих шахраїв знаходимо. Як і у випадках протидії іншим схемам онлайн-шахрайства, кіберполіцейські ретельно перевіряють інформацію щодо псевдоволонтерських зборів грошей. Причетних та до протиправних дій ми ідентифікуємо, збираємо доказову базу та притягуємо до відповідальності. Ми рекомендуємо громадянам завжди звертати увагу на той контент, який є на волонтерському аккаунті, на волонтерській сторінці, на наповнення сторінки, дату завантаження цих матеріалів, кількість підписників. Тобто, ну, якщо там на сторінці 20 або 100 підписників, то це не дуже такий відомий волонтер, і, звісно, це може бути шахрай. У більшості публічних діячів профілі у соціальних мережах верифіковані, тобто мають таку блакитну стрічку. Тому прошу на це також звертати увагу.
Угу. Щодо телефонних шахраїв ще хотів спитати, які часто себе видають за співробітників банку. Розкажіть, будь ласка, як діяти у таких випадках, якщо вам телефонують отакі підозрілі особи? І наскільки високим є розкриття таких злочинів? Чи великі шанси, що цих зловмисників знайдуть потім?
Наразі шахраї постійно вдосконалюють свої схеми і вигадують нові приводи, аби виманити гроші чи конфіденційну інформацію в наших громадян. Якщо запитують дані банківських карток, термін дії, CVV-код, це трьохзначний код, який вказаний на зворотньому стороні банківської карти, або ПІН-код, або підтвердження через SMS. Рекомендую одразу завершити цю розмову і, ну, як правило, ніколи представники банків не будуть у вас випитувати цю інформацію. Вона їм просто взагалі не потрібна. Ким би не представився співбесідник, дані банківських карток та конфіденційну інформацію розголошувати йому не можна.
На спробу шахрайства можу вказати і поспіх співбесідника, коли аферист під виглядом працівника банку закликає, ну, до якихось термінових дій, тобто негайно мені повідомте, ваш аккаунт зламано, до вашого рахунку отримано доступ третьою особою. Ну, це вже все вказує на те, що це діє саме шахрай. Рекомендую громадянам у таких випадках після цих дзвінків завжди повідомлювати правоохоронні органи, а також звертатися до своїх банків, якщо ви вже повідомили інформацію щодо вашого рахунку, то негайно звертайтеся на гарячу лінію банку, яка вказана, телефон вказаний на зворотній стороні вашої картки, і просить блокувати ваш рахунок, щоб не стати жертвою цих шахраїв. А також звертайтеся до поліції.
Угу. Скажіть, а наскільки часті такі випадки, що людям повертають потім їхні кошти після того, їх отаким чином вкрали?
Кошти повертаються після того, як оперативно-розшукові заходи завершуються, слідство завершується, ми накладаємо арешти на вкрадені грошові кошти, та потім після суду вони повертаються до громадян.
Угу. Дякую вам дуже за поради. Нагадаю глядачам, це був Юрій Виходець, начальник департаменту кіберполіції Національної поліції України.